Учні та учениці, рада вітати вас на уроці зарубіжної літератури. Ми дослідили історію розвитку модерністської прози на початку ХХ століття. Розгляньмо конкретні приклади. У центрі нашої уваги оповідання «Перевтілення» Франца Кафки. У місті, у родині, у професії, у суспільстві, у любовних взаєминах, у взаєминах з народом, реальних або бажаних, у всьому цьому я відчуваю себе незахищеним, причому в такій мірі, як це не буває ні в кого. Так писав Франц Кафка про своє життя та відчуття світу. Як ви думаєте, чи був він щасливою людиною? Звідки взагалі в людини береться таке тотальне відчуття самотності? І чому іноді велика туга та самотність супроводжують великих митців на творчому шляху? Зупиніть відео і подумайте над цими питаннями. Франц Кафка – німецькомовний письменник єврейського походження, що вважається класиком австрійської літератури. Він прожив 40 років. За цей час мав складні стосунки з батьком, і це вплинуло на його творчість, кілька трагічних любовних історій, купу хвороб, але головне – низку творів, що вплинули на розвиток літератури ХХ-ХХІ століття. Більша частина творів була опублікована вже після смерті автора. І в цьому ми також простежуємо певну трагедію. Митець так і не отримав визнання при житті. До найбільш значущих творів письменника належать романи «Процес», «Замок», «Зниклий безвісти» за другою назвою «Америка», оповідання «Перевтілення», співачка Жозефіна або «Мишачий народ». Останнє навіть надихнуло українського режисера Сергія Маслобойщикова створити повнометражне кіно. Характерні особливості творів Франца Кафки: відчуття страху перед світом, відчуття постійної тривоги, розуміння абсурдності, відсутності сенсу в житті, що є характерною ознакою абсурдизму як течії, поєднання реалістичних і фантастичних елементів, точність мови, влучне використання слів, метафоричність, літературний твір як метафора певного явища чи стану, гротеск. Ці риси можна простежити й у творчості інших прозаїків початку ХХ століття, але Франц Кафка та його творчість стали певним символом епохи самотності та міжвоєнної невизначеності. Про біографію Франца Кафки ви можете дізнатися більше з відкритих джерел. А ми перейдемо до роботи над твором «Перевтілення» у перекладі Євгена Поповича. Одного ранку, прокинувшись од неспокійного сну, Грегор Замза побачив, що він обернувся на страхітливу комаху. Він лежав на твердій, схожій на панцир спині, і коли трохи підводив голову, бачив свій дугастий, рудий, поділений на кільця живіт, на якому ще ледь трималася ковдра, готова щомиті сповзти. Два рядки лапок, таких мізерних супроти звичайних ніг, безпорадно метлялися йому перед очима.
Так починається твір. Чи звернули ви увагу на буденний тон, із яким автор описує дійсно непересічну подію в житті людини – перетворення на комаху? У цьому криється один із творчих методів Франца Кафки. Грегор Замза – комівояжер, тобто торговельний агент, довгий час був єдиним джерелом доходу в родині. Батько, мати та сестра звикли, що він дбає про них. Та Грегору професія не до вподоби. Перетворившись на комаху, він думає не про це, а про те, наскільки йому важко бути комівояжером. Цитую. «Який важкий фах я собі вибрав. День у день дорога. І так доводиться хвилюватись набагато більше. А тут ще ця жахлива їзда, морока з пересадками, нерегулярна погана їжа, щораз нові чужі байдужі люди. Якби я не тримався місця через батьків, то давно б кинув його. Пішов би просто до шефа і сказав би йому геть усе, що думаю. Як тільки я зберу гроші, щоб сплатити йому батьків борг, на це треба 5 або 6 років, то неодмінно так і зроблю». Кінець цитати. Ми бачимо, що Грегор ненавидить свою роботу, але має працювати заради рідних, а точніше, для сплати батьківського боргу. Та цього ранку Грегор не може піти на роботу, адже тепер він комаха. До родини Замза завітав шеф фірми. Йому цікаво, чому співробітник пропускає робочий день. Рідні поки не знають відповіді на це питання, але сам Грегор розуміє, що вони стурбовані. Причина цієї стурбованості криється в тому, що, цитата, «він ризикував загубити місце, і тому що тоді господар знову стане переслідувати батьків старими вимогами». Кінець цитати. Я знов звертаю вашу увагу саме на цю частину сюжету твору, аби ви збагнули, який тягар лежить на плечах чоловіка. Грегор намагається через закриті двері спілкуватися з рідними та шефом, але останні тільки більше роздратовуються. У цей момент Замза втрачає можливість говорити людською мовою. Та навіть не це є найстрашнішим. Найстрашніше – реакція людей на новий зовнішній вигляд чоловіка. Його мати втратила свідомість. Батько, цитую, загрозливо стиснув кулак, немов бажаючи виштовхнути Грегора в його кімнату. Потім нерішуче оглянув вітальню, закрив руками очі і заплакав, і могутні його груди стрясались. А шеф фірми втік і, цитата, тільки скрикнув «Фу!» І звук цей рознісся по сходах. Кінець цитати. У цей страшний момент відкриття Грегор Замза все ще не замислюється над ситуацією, у якій він опинився. Усе, що його турбує, це те, як йому далі працювати, що про нього подумають колеги. Цитую. «Інколи людина не в стані працювати, але тоді якраз приходить час згадати про минулі свої успіхи в надії, що тим уважніш і зразковіш будеш працювати далі у зв'язку з усуненням перешкоди. Я дуже зобов'язаний господареві, ви про це знаєте. З іншого боку, на мені лежить турбота про батьків та сестру. Я потрапив у біду, але я видряпаюсь із неї. Тільки не погіршуйте мого і без того важкого становища». Кінець цитати. У цей момент нам, читачам, стає невимовно шкода людину, що не має змоги думати про себе навіть у таку мить. Виходить, що все життя він проживає задля блага іншого. Традиційно це є чеснотою людини – дбати про інших. Та Кафка показує зворотний бік цієї історії. Як ви вважаєте, що в цьому контексті символізує перевтілення героя на комаху?
Дійсно, він настільки не дбає про себе, настільки зводить своє життя до виконання рутинних задач, що зменшується внутрішньо та фізично до розмірів комахи. А звичка замовчувати біль та тяготи призводить до втрати можливості говорити. На цьому твір не завершується, та я прошу вас самостійно його прочитати, аби скласти власне уявлення. А ми поговоримо про стосунки в родині Грегора Замзи. Як ви вважаєте, чому такою була реакція батька, матері, сестри на перевтілення Грегора на комаху? Чи вони співчували йому? Чи намагалися допомогти? Чи шукали спосіб його зворотного перевтілення на людину? Зупиніть відео і подумайте над цими питаннями. Спочатку про Грегора дбали. А ще почали влаштовувати власне життя своїми силами, адже на дохід свого піклувальника вже не могли розраховувати. Батько влаштувався розсильним, мати почала шити одяг на замовлення, сестра стала продавчинею. Поступово родина змогла забезпечувати себе. І це призвело до того, що Грегор став їм непотрібним. Його кімната перетворилася на складське приміщення, де поступово збиралися пил і сміття. Батько настільки дратувався появі Грегора в спільних кімнатах, що одного разу ледь не вбив його. Врятувала сина комаху мати, цитую. Мати кинулась навперейми батькові, спідниці одна за одною спадали з неї. Вона, спотикаючись, переступала через них. Урешті добігла до батька, обняла його за шию і, в цю мить Грегорові зрадив зір, стала його просити не вбивати Грегора. Кінець цитати. Єдиною людиною, що приділяла час Грегору, була стара служниця. Автор пише про неї так, цитую. Ця стара вдова, котра за довге життя винесла, очевидно, на своїх могутніх плечах немало горя, по суті не відчувала до Грегора відрази. Кінець цитати. Для цієї жінки Грегор стає благодарним слухачем. Не може нічого відповісти, не може нікуди втікти, йому залишається лише слухати балачки. Таке життя ще більше засмучує Грегора. А після того, як батько влаштовує йому справжнє бомбардування яблуками з такою злістю, що ранить його, Грегор зовсім занепадає духом. Поступово він перестає їсти, починає худнути. Цитую. Грегор тепер майже нічого не їв. Тільки коли він випадково проходив повз приготовану для нього їжу, він задля розваги брав шматок до рота, а потім, протримавши його там декілька годин, більшою частиною випльовував. Кінець цитати. А спостерігаючи за гостями, що разом із батьками святкують чергове свято, Грегор думає, цитую, «Як багато ці люди їдять, а я гину». Кінець цитати. Як ви вже здогадалися, на це ніхто не звертає уваги. Родина живе своїм життям, і син, який раніше був їхнім годувальником і опорою, тепер стає ніким. Саме тому смерть Грегора не стає ні для рідних, ні для служниці горем. Віником служниця прибирає зсохле тіло колись активного молодого чоловіка.
Замість похорону сина родина вирушає у подорож. Цитата. Усі троє вийшли з помешкання, чого не робили вже місяцями, і поїхали електричкою на природу, за місто. Вони сиділи самі на весь вагон, залятий сонцем. Зручно вмостившись, родина обговорювала свої надії на майбутнє, і виявилось, що вони не такі вже й погані, якщо їх добре зважити. Кінець цитати. І смерть сина та брата лише робить життя родини легшим. Сумний твір, сумний фінал. Та нам, читачам, є над чим замислитися. Наприклад, чому Грегор Замза все ж таки помирає? Подумайте над цим питанням. Опрацюйте сюжет твору. Для того, щоб точно змотивувати вас на прочитання тексту, пропоную переглянути трейлер до стрічки «Перевтілення» британського режисера Кріса Свонтона.
Gregor?
Gregor?
Gregor, are you unwell?
Gregor!
Good morning, sir.
Gregor, your supervisor is here.
I have come to inquire after Mr. Samsa. Mr. Samsa Jr., that is, of course.
Did you hear him speak?
That was an animal's voice.
Greta, get a doctor, quick!
Вражає, чи не так? Бажаю вам насолоди від твору. До нової зустрічі!